Вітаю товариство! В продажі Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року випуску з один і чотири бензиновим двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач на передньому приводі, в кузові седан та в такому дуже хорошому синьому кольорі. Прям дуже гарно пасує даному автомобілю. На легкосплавних дисках. По кузову авто зауважень немає, є невеличка вм'ятина на правому порозі. По правій стороні попередньої частини кузова все гаразд, гарно виглядає. Задня частина теж в порядку, без якихось зауважень. По лівій стороні теж все гарно виглядає. Автомобіль був пригнаний з аукціону США, в принципі, з незначними пошкодженнями. Гарно, якісно, якісно відновлений. Технічно по автівці зауважень жодних немає. Ні по ходовій е- частині, ні по автомату, ні по двигуну. Двигун працює рівненько, гарненько. Коробка перемикає плавно, так як і має. Тому даний екземпляр не буде вам е, коштувати дорого в обслуговуванні. В комплектацію його входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання е, дзеркал з підігрівом, е, мультикермо з круїз-контролем, дисплей з камерою заднього огляду, кондиціонер, бортовий комп'ютер, підігрів скла. Як ви бачите, в попередній частині салону по е, торпеді ніяких теж пошкоджень немає. Задній ряд сидінь виглядає гарно, чисто, без якихось потертостей, подертостей і так далі. От. Багажник просторий, вмісткий, чистий, не пошкоджений. Пробіг авто складає сто тридцять сім тисяч кілометрів. Автівку можна придбати за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти. Вартість його становить одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Оглянути можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А, на майданчику «Хапай авто», провести тест-драйв, покататися на авто, перевірити його перед купівлею на своєму власному СТО, якщо бажаєте, та придбати даний автомобіль. Тому запрошуємо вас до зустрічі, будьте здорові, бережіть себе. До побачення.